Всім привіт! Хочу трошки розповісти про проблеми карбюратора на Honda XR150. Ось ми можемо перекривати тільки повітряну заслонку. При цьому збагачення палива не відбувається. Яка в нього сама головна проблема? Ну, в мене, скажімо так, з чим я стикаюсь, це те, що його можна відрегулювати нормально або на холодну, щоб він працював, або на гарячу. Наприклад, якщо я відрегулюю нормальну роботу холостих на холодному двигуні, він буде працювати ідеально. Але коли двигун нагріється до такого гарячого стану, прям дуже гарячий, коли буде, тоді він почне закидати оберти на холостому ходу, дуже сильно почне їх піднімати. Наче таке відчуття, наче хтось газує. Тобто оберти будуть підскакувати не з того, не з чого до 2,5-3 тисяч, це на холостих. А якщо нормально відрегулювати, ну, нагріть двигун до робочої температури, відрегулювати, він буде ідеально працювати на холостих. Але коли буде низька температура вранці, наприклад, градусів 6-8 тепла, 10 тепла, він не буде нормально працювати, він буде постійно глохнути, треба підгазовувати. І якщо там навіть уже ти нагрів вдома двигун, <clears throat> опустив повітряну заслінку, поїхав. Їдеш, доїжджаєш до першого ж перехрестя або світлофору, вижимаєш щеплення, щоб там, ну, повернути або зупинитись на світлофорі, або вижимаєш щеплення, щоб передачу перемкнути, він тут же глохне, одразу ж. І так постійно. І я пробував навіть якесь середнє положення, щоб не туди, не сюди, але все одно нормально це не працює. От зараз спробуємо продемонструвати. Ставлю заслонку на холодний запуск. Запалення включаємо. Ось завели. Двигун нормально працює. Але це на піднятій заслінці. Я зараз опущу.
І все, він глохне. І отак само можна завести, буде нормально робити. Навіть прогрівши і вже поїхавши на гарячому двигуні, він все одно заглохне. Рано чи пізно на якомусь світлофорі або перехресті він заглохне, коли ви тільки вижмете щеплення. І нормально він починає їхати, тільки коли вже десь двигун зовсім гарячий, от тоді він уже не глохне. Карбюратор працює погано тільки на холостих обертах. Під час руху там на мощностних режимах, так би сказати, на режимах потужності, на ходу він працює ідеально.
А так він працює на гарячу, у нього іноді бувають підвисання обертів, і він їх не хоче скидувати. Для того, щоб зняти карбюратор, нам потрібно відкрутити хомут та зняти патрубок повітряного фільтру. Відкручуємо захисну кришку нагрівального елементу та знімаємо клеми. Знімаємо трубку від паливного крану та трубку системи екології. Ключом на 10 відкручуємо кріплення карбюратора. Знімаємо дросель карбюратора.
Зливаємо паливо з поплавкової камери. Викручуємо три гвинта поплавкової камери. Знімаємо кришку поплавкової камери. Знімаємо якусь захисну пімпочку. Викручуємо жиклер холостого ходу. Тут встановлений жиклер 35, а в деяких країнах встановлювався 38 жиклер. Тут можна побачити його каталожний номер. Замінюємо 35 жиклер на 38. Збираємо карбюратор у зворотньому порядку.
Я поставив ось такий обмежувач повітряної заслонки, тому що якщо її перекрити повністю, двигун не буде працювати. То я встановив такий обмежувач, вона залишає маленький зазор там, і тоді двигун працює, його можна залишити без того, щоб коло нього стояти постійно і підгазовувати, або тримати газ накрученим. Ось це зроблено для того, щоб двигун міг самостійно працювати, а не приходилось тримати ручку газу. Так, ось працює на холодну. Спокійно тримає. Тут уже ні. Але двигун холодний. Тут взагалі нічого не відчуває. Тут такі трошки гаряченькі, але кришка зовсім холодна. Так. Ось заслонка повітряна в самому низу. Робочий режим. Оберти ідеальні. Ну, це він ще холодний, він нагріється, підніме оберти. Це робота після заміни жикльора з 35 на 38. Але треба ще на гарячу його перевірити, так що далі буде.